8-літровий балон влазить 6 літрів газу або 3 кілограми. Оце орієнтовно. Як вам цифри, да, голову можна сламати, якщо що. Чого 8-літровий балон? Тому що, ну, повітря сюди ви можете накачати 8 літрів, об'єм його внутрі. Ну, там іде 7,2, але вважають, що він іде 8-літровий у нас. Далі газу сюди заправляється 6 літрів, тому що всі газові балони заправляються не більше, ніж 80% від свого об'єму, щоб він бабах не зробив. Для цього так і робиться. І літр газу має орієнтовно пів кілограма. От такі цифри. Такого газового балону вам вистачить мінімум на 30 годин готувати їсти без перестанку. Тобто він йде в комплекті з комфоркою. Ціна його 1100 гривень, на нього можна підключити чи генератор, щоб у вас від газу працював, чи можете підключити ось такий газовий обігрівач, на якому їсти, в принципі, можна готувати, 1590 гривень. Ну або просто наберете балон і собі готуєте їсти. Так що кому цікаво, кому потрібно, всі контакти в шапці профілю, генератори, зарядні станції, газові балони, газові плити, відправки по всій Україні.